Дуже давно жив чоловік на ім'я Валентин, який був добрим і щирим. Він допомагав людям знаходити друзів, миритися і дарував їм радість і любов. У цей день прийнято дарувати валентинки, маленькі листівки з добрими побажаннями. Символами свята також стали сердечка, квіти, янголятка, червоний колір, який означає любов і доброту.
День любові, день добра, свято радості, тепла, поцілунок одній машки, от найкраща валентинка наша.
Я дух намалюю, серденько момент побажай, щастя веселенько.
Добро, сміх будуть поряд цілий рік, щоб ніхто не сумував, а усмішку всім дарував.
Дуже сердечко, раз, два, три, дуже нельзя идти, пофітнись, візьми сердечко, хай радіє світу весь.
Хай у кожного малятка
Хай кожного малятка буде серце наче свята.
і щирі всі слова.
Світло всі слова.
Ось де справжня дивина.
Успішна дивина.
Мамочко рідненько, ти моє серденько, ти мене голубиш, ніжно так цілуєш, я тобі дарую квіточку яскраву і цю валентинку, щоб ти була рада. У долонька серденько я тобі дарую, в ньому дружба щира, щастя нам малює, радість яскрава, серденько палає, дружба й добрі вчинки, жить, що прикрашають.
Цього року, 14 лютого, ми висловлюємо свою любов і вдячність нашим незламним захисникам і захисницям. Нехай яскраві валентинки стануть і символом нашої підтримки. Давайте привітаємо наших захисників і покажемо, як ми їх любимо і поважаємо.
У цей день всі надії збуваються, у цей день
Зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, намання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим в хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. У цей день по традиції водиться в почуттях зізнаватись своїх, бо усім, хто закоханий, хочеться поцілунків солодких таких. Скільки вже Валентинок даровано, та пильнує святий Валентин, щоб усім пощастило закоханим, і ніхто не лишився один. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці. І вся.